Доброго дня. Сьогодні у нас приїхало Volvo V50 на заміну радіатора кондиціонера. Так, як бачите, ми вже зняли фари. Повідкручували ось тут болтики. Фара, щоб зняти, потрібно зняти шпинтик отакий во. Ось такий шпинтик. Так само аналогічно з тієї сторони. Відкручуємо тут один болтик. Ось тут. І там зірочка. І виймаємо такі пластмасові штопорки. Так. Тепер зараз лізем, відключимо. Лізем, відключимо. Так. Туманки. Так, відключаємо туманки з двох сторін. І знімаємо бампера. Так, зняли же ми бампера. Ну і ще. Так. Потрібно знімати інтеркулер. Так, тут. Долізти, щоб до того. Ага, отой дефлектор знімаємо. Фокус. А ти є. Так, знімаємо дефлектора. Та й все, зараз я вам покажу, що і як робити. Так, зняв я з верхнього дефлектора, нижнього. Відкрутив. Так. Так. О, як бачите, отут він сифонив, димів, пшучив. Хлопець заїхав, заправте кондьора. Без питань. Заправили. 5 днів поїздив. Такі в нас є професіонали заправки. Та й от, так, відкрутили інтеркулер. Так, треба чимось позатикати, щоб нічого не попало. Так, далі, далі, далі. Він якось тут сидить, зараз відкручуємо трубки. Ось ці. Тут на 13 два штучки. Так, відкручуємо, бо неудобно знімати і крутити. Так, як бачите, вже зняли радіатора. Тут відкрутили на 13. Він стоїть на таких пазіках. Тако продушуєш і піднімаєш доверху. Ну, як бачите, тут Факт, чого він погнив. Сирость, грязюка, оте все забивається між радіаторами. Ой, так, треба буде її все чистити, мити. І починає гнити. І десь там во прогнив. І є утечка, і то там воно сифонить так, що то капець. Та й от, будемо замовляти другого. Поміряємо зараз, бо їх пару видів є цих радіаторів. Та й от. Так. Поставили ми вже радіатора. Відносно скрутили все. Ту штуку причепили. Так, зараз закачали тиск. Нічого вроді би ніде не травить, пропшикали. Ну, зараз ще почекаємо трошки. Бо якщо буде десь мікро втикати, пшикати, то воно покаже з часом. Отак нічого ніде немає. Та й от.
Може буде не хоче.
Так, залили масло. Закачка кондьора. Зараз вакуум працює. Ось там стоїть. Все, засосало. Дозу получив свою. А ще чуть-чуть?
Так. Ще половина банки.
О, все. Буде він змазаний. Так. Вже усе зібрали до кучі. Так, все. Все добре. Кондьора заправили. Все заправили, все чотенько. Я вже не знімав там, де заправляли. Тільки як вакууму то що зняв. І залівка масла. Та й все. Що тут зазорчик, ну зараз підправлю. Так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі.